Мої вітання усім, хто приєднується до ефіру нашого телеканалу.
До вашої уваги новини.
Цього дня наш випуск новин розпочинають третьокласники Полтавського ліцею номер 38 імені Івана Павловського. Адже на телеканалах ІРТ та «Місто Плюс» знову екскурсія. Вивчає залаштунки телестудії дев'ятирічний Михайло. Хоча мріє про кар'єру, не пов'язану з телебаченням, зізнається, хотів би і в майбутньому давати інтерв'ю.
Подобалося те, що мене вибирали, там, що ми розмовляли, там стіл показували, де все знімається. Сподобалось, але я хочу стати футболістом.
Третьокласник Марк ділиться, цікаво самому працювати з камерою.
Я дуже багато знав про телебачення, мені ще більше хочеться, типу, ну, щось на камері. Я вже давно мечтав якийсь канал собі в Ютубі зробити чи в Тіктоці.
Восьмирічна Діана, яка мріє стати акторкою, каже, сподобалось не лише в телестудії, а й в кімнаті звукозапису.
Вся студія так виглядає гарно. Я не знала, що чимось можна заглушити звук. І я сьогодні побачила, що там якісь стіни такі цікаві.
Підлітки можуть уникнути кримінальної відповідальності,
якщо не виконав злочинної вказівки і добровільно заявив органам державної влади про отримане завдання.
Дізналися екскурсанти також розклад журналістів, побували в редакції новин. Третьокласниця Марія, яка в майбутньому бачить себе тренером з танців, розповідає, вся екскурсія була цікавою. Цього дня вдалося втілити одну з мрій.
У мене враження дуже такі веселі, мені сподобалась ваша екскурсія, ви все розповіли нам. Це було дуже цікаво для мене, а особливо я дуже хотіла побачитися зі студією, і моя мрія збулася.
На екскурсії телеканалами ІРТ та «Місто Плюс» школярі вперше, розповідає класний керівник 3 В Наталія Володимирівна.
У мене дуже активні діти, дуже цікаві діти, дуже енергійні діти. Звичайно, їм хочеться знати, як це все відбувається. Всім дуже сподобалася екскурсія така.
На згадку про візит на телебачення традиційне у нашій студії фото з юними екскурсантами.